На фоні повітряна тривога. Дуже відповідний сценарій для цього відео. Всім привіт! Сьогодні я хотів би торкнутися дуже цікавої теми, яка мене турбує. Сподіваюсь, вона турбує і вас. Хотілося б поговорити сьогодні про майбутнє індустрії, про майбутнє бізнес-аналіза, таке, яким воно може бути. Та одразу скажу, це одна із версій, один з цих паралельних всесвітів, які може нас чекати в майбутньому. Сьогодні хочу трошки зробити таких роздумів вголос, поспілкуватися якби з вами. Сподіваюся, що ви активно допоможете мені своїми думками в коментарях. І думаю, що сьогоднішня розмова, сьогоднішній блог, він буде мати все ж таки більше відкритих питань, ніж якихось відповідей. Майже рік тому на Форестері вийшла стаття, яка називалась The Future is Now. Turing bots will collapse the software development lifecycle silos. І в цій статті від автора, якого звати Дієго, прізвище я не зміг правильно прочитати, висловлені дуже цікаві думки. Він там оперує таким поняттям, як Turing-бот, та, тобто бот Тюрінга, або бот, який зміг пройти тест Тюрінга. Ми зараз вже розуміємо в двадцять п'ятому році, що ці штуки могли би називатися ей ай-агентами. І от що пише наш Дієго. Пише, що в майбутньому ес ді ел сі чекає глибока інтеграція з тюрінг-ботами або з ей ай-агентами. Власники продуктів, бізнес-аналітики та інші зацікавлені сторони будуть працювати у гармонії з ей ай-агентами. І це не буде вже традиційний процес, де завдання передаються по ланцюжку. Та от, пам'ятаєте нашу знайому схему, бізнес-аналітик поспілкувався з product owner ом, далі поніс це команді, з командою обговорив, пішов назад до product owner а і так далі. От по ланцюжку, поки це не дійшло в якомусь нашому процесі до демо та до релізу, до якогось вже готового продукту. В майбутньому, яке намалював нам Дієго і яке, мені здається, доволі вирогідним, кожен напрямок буде мати своїх агентів та або цих тюрінг-ботів, про яких пише Дієго. Це буде стосуватися всього циклу, та і найбільше, як мені здається, це все ж таки торкнеться девелопменту, тестування, можливо, навіть створення прототипів і дизайнів. Це значно пришвидшиться, значно пришвидшиться. І ми, як бізнес-аналітики, теж маємо бути частиною цього всього процесу, мати власних агентів, власних інструментів, які будуть нам допомагати робити свою роботу, а більшість рутинної роботи, ту роботу, яку ми зараз вважаємо рутинною, вона все ж таки буде автоматизована і буде робитися за допомогою цих самих ей ай-агентів. Майбутнє може виглядати так. Стейкхолдери, продакт-оунери або бізнес-аналітики в даному випадку будуть спілкуватися з ей ай-агентами, висловлювати вимоги, невідомо яким чином поки, їх ідеї, їх рішення. І ці самі агенти будуть нас слухати, опрацьовувати інформацію і миттєво, миттєво генерувати програмні активи, тобто якісь вже готові прототипи, готовий код, готову аплікацію, готовий застосунок та щось, що вже можна буде пощупати, погратися з цим і перевірити свою гіпотезу. І це буде відбуватися дуже швидко. Також Дієго в цій статті оперує таким поняттям, як невидимий ес ді ел сі, що мені теж дуже імпонує. Тобто знайомий нам цикл програмного забезпечення або розробки програмного забезпечення може припинити своє існування, тому що не буде спринтів, не буде якихось ітерацій, циклів по два-три тижні, а буде скоріше дуже швидкий, по суті, невидимий цикл, де а, ідеї будуть реалізовуватися в якихось прототипах, ну, там, протягом години або навіть швидше, і ми одразу можемо побачити, що ми зробили, чи це то, що ми очікували, або ми можемо це переробити. Це не означає, що всі ці професії, які зараз потрібні в IT, зникнуть. Але, на мою думку, все ж таки популяція тих самих девелоперів, тестувальників, бізнес-аналітиків буде трохи знижена. Важливо розуміти, що поміняється і фокус роботи тих самих ай ті-спеціалістів. Ну, в даному випадку я говорю саме про бізнес-аналітиків. Мені хочеться думати, що ця роль еволюціонує, і тут важливо розуміти ваше відношення до цього всього. Чим швидше ви, ми з вами зрозуміємо, як має позиціонувати себе, як має працювати бізнес-аналітик от в цьому майбутньому середовищі, тим більший в нас шанс еволюціонувати, адаптуватися і, в принципі, продовжити свою роботу. Як зміниться цей фокус? Ну, очевидно, що мануальні, рутинні завдання відійдуть на задній план. І якщо наразі ваша робота полягає в основному на вісімдесят відсотків чи на дев'яносто відсотків в тому, що ви робите якраз оцю рутину, займаєтесь документацією, описуєте вимоги, я би на вашому місці трошки подумав, бо очікується, що, ну принаймні мною та Дієго, очікується, що фокус зміниться до якогось стратегічного нагляду за процесом, буде значно менше проблем, які потрібно буде вирішувати на боці команди, значно більше фокус буде на фасилітацію, на роботу з бізнесом, на роботу з бізнес-стейкхолдерами, на роботу з людьми, саме з людьми, і вміння проводити якісні інтерв'ю, саме якісні інтерв'ю, якісні воркшопи, вміння зануритись в бізнес, розібратися в домені, зрозуміти людей. Оце будуть ключові наші задачі, більше ніж вміння написати юзер-сторіку, побудувати діаграму або там розписати use case чи сценарій по Геркіну. І тому, якщо це єдине, чим ви займаєтесь зараз, я би дуже на вашому місці подумав, чи не варто вже міняти свій фокус прямо зараз. Більшість цих рутинних завдань або будуть не потрібні, або будуть відбуватися на бекграунді, і це звільнить, по ідеї, нам час для оцих от стратегічних задач. Але ми маємо вміти робити ці стратегічні задачі. Звісно, не всі компанії, не всі бізнеси одночасно перейдуть на використання тих тюрінг-ботів чи ей ай-агентів, чи як би їх не назвали вже завтра. Але такий тренд, та, і, звісно, якийсь час мануальна ота рутинна робота, <laughs> це дуже смішно називати мануальною роботу, та, але, ну, по суті, ви розумієте, що я маю на увазі. Рутинна робота бізнес-аналітика, вона ще буде потрібна, звісно, але вже не буде коштувати так, як коштує зараз, або коштувала декілька років тому. І все більше буде відчуватися конкуренція від наших поважних колег з Індії, наприклад. І я не думаю, що ви хотіли би з ними конкурувати, бо наша перевага якраз от в цій стратегічній сфері полягає. Тому деякі теми, як на мене, в нашому майбутньому, ми говоримо в розрізі декількох років, перестануть бути актуальними. Наприклад, Scrum. Та от зараз все ще лунають ці холівари, що є скрамом, що не є скрамом, які мають бути там активності в команди, як команди мають співпрацювати з собою, спринт-голи і проче все таке. Як на мене, воно відійде на задній план. Не буде спринтів, не буде а, скраму як такого. Бо scrum – це в першу чергу про ефективність а, роботи команди. А ми приходимо до того, що в scrum-процесі Велику частину учасників можуть підмінити собою оці ей ай-агенти чи тюрінг-боти. І виходить так, що майбутній S D L C процес, він буде виглядати трошки інакше. Та? Тобто це основна група стейкхолдерів з боку замовників, якась мінімалістична команда з нашого боку і сет програмних рішень, ми можемо їх називати ей ай-агентами, які будуть виконувати більшість цих задач. Тому, як на мене, от ці всі халівари про Scrum, вони вже не дуже актуальні. Туди ж сучасні нотації, діаграми, формати вимог. Дуже складно уявити собі, як буде відбуватися комунікація між умовним бізнес-аналітиком та ей ай-агентом. Чи потрібно буде такі формати, як user story, чи ні? Чи потрібно буде нам малювати діаграму по нотації, чи ні? Чи цьому агенту це все буде не потрібно? Яким чином ми будемо з ним спілкуватися? Не знаю. Чи актуально це все зараз? Не знаю. Чи потрібно нам, як спеціалістам, як професіоналам, знати і вміти цим користуватись? Однозначно. За допомогою цього ми зможемо як мінімум ефективно виконувати оцю координаційну активність або оркестрову активність щодо керування чи спілкування з командою тюрінг-ботів. Чи будемо ми насправді писати вимоги, писати user story, писати acceptance критерії? Не факт. Не факт. Битує таке, таке, такий жарт зараз, та, що для того, щоб нас замінив штучний інтелект, треба, щоб замовники навчились чітко формулювати, що вони хочуть. Тому ми в безпеці. Ха-ха-ха. Так вони, бляха, навчаться. Якщо в тебе шлях від ідеї до реалізації буде займати п'ятнадцять хвилин, а не два тижні, і коштувати тридцять баксів, а не десятки тисяч доларів, то ти мавпа навчиться формулювати. Це не так складно буде, коли ти зможеш протягом дня провалідувати сто п'ятдесят різних ідей і подивитися, як це буде реалізовано в твоїй аплікації без того, щоб комусь щось пояснювати. Тому я б так сильно <laughs> не жартував з цього приводу. Давайте подумаємо, куди нам розвиватися як бізнес-аналітикам, на що нам акцентувати свій фокус зараз. Якщо ви тільки входите в професію, однозначно вам потрібно вивчити цю базу. Однозначно потрібно зрозуміти, як працює S D L C зараз, бо він не буде змінюватися в один момент, та він буде поступово трансформуватися. Однозначно вам потрібно розуміти формати вимог, типи вимог, як що на що впливає, принципи залежності, definition of ready, definition of done. Але чи будемо ми цим всім користуватися в майбутньому, от не знаю, не знаю.
Щоб я в першу чергу прокачував в нас активних бізнес-аналітиків, це, по-перше, people skills, навички фасилітації, якісних інтерв'ю, якісної роботи із стейкхолдерами, вміння побудувати людські відносини, бо це саме наша перевага. Ми люди, людям приємніше все ж таки спілкуватися з людьми. Люди краще розуміють людей, але не всі люди всіх людей. Розумієте, про що я говорю? Вміння вирішувати конфлікти на боці стейкхолдерів, організувати, задрайвити, як то кажуть, допомогти з пріоритетами, допомогти обрати вірний solution, базуючись на нашому досвіді, розумінні бізнеса, розумінні індустрії. Прокачувати вміння роботи з бізнес-вимогами, саме з бізнес-вимогами, стейкхолдер-вимогами. Та? Solution вимоги, як такі, вже можуть хендлитися <laughs> та, або оброблятися роботами. Discovery техніки – це то, що нам абсолютно потрібно. Це essential. Виявити проблему, зрозуміти, які можуть бути рішення, вартість цих рішень. Так, я думаю, що дуже скоро нам всім потрібно трошки прокачати фінанси, вміти порахувати R O I, вміти порахувати а, вигоду від рішення в грошах, або cost-saving и, або щось ще. Без цього в майбутньому ми не зможемо. Доведеться глибше занурюватися в бізнес-домени і розбиратися в нюансах бізнесу, слідкувати за трендами активно. І я розумію, що це, блін, супер важко. І оця вся ей ай-тематика, вона мене дуже сильно теж грузить, тому що кожен день новий інструмент з'являється, кожен день якась нова е, прикольна штука. І за цим всім слідкувати, і цьому всьому знову навчатися, це дуже складно, демотивує. Я вже думав, що я все знаю, що мені не потрібно вчитися. А ні, потрібно. І дуже активно. І це трохи демотивує, я розумію. Але, але, але. Необхідність нових навичок. Що нам ще потрібно? Prompt engineering, однозначно. Навчитися ефективно використовувати нові технології, навчитися ефективно використовувати наявні ей ай-тули, де все ще людина керує процесом. Human in the loop, та, або do it for me підходи, тобто людина якби керує все ж таки, задає задачі, і інструмент дає response якийсь, якийсь output, який пришвидшений, але все ж таки під керуванням людини. Зрозуміти, що таке мультимодальні ей ай-моделі, платформи оркестрації ей ай, агенти, фреймворки роботи, інструменти роботи з ей ай-агентами, а також розуміти методики до навчання для спеціалізованих мовних моделей. Умовно, ми маємо вміти донавчати модель, тюнінгувати її та файн-тюнінгом займатися з точки зору бізнесової специфіки, з точки зору контекста проєкту, з точки зору реалій бізнесу наших замовників. Ось чим ми будемо займатися в майбутньому по одній із версій, в одному із паралельних всесвітів. Я не знаю, чи це буде той самий паралельний всесвіт, <laughs> в який ми потрапимо, чи ні. Але от такі думки. Також реалії поєднання багатьох проєктів в одному бізнес-аналітика. В аналітика з'являється більше часу, більшість рутинних задач автоматизована. Чому б йому не вести декілька проєктів одночасно? Зараз ми вважаємо, що це red flag, як то кажуть,
Red flag.
і не дуже хороша якісна ситуація. А в майбутньому може і ні. Поєднання декількох ролей в одній персоні. Поєднати в собі пі ем і ba, ba і дизайнера, ba і дата-аналітика. Зараз здається, що це не дуже хороший вибір, а в майбутньому може і ні. Я не хочу вас налякати, але я хочу поговорити. Як я обіцяв, я не знаю відповіді на питання. Я маю лише свою візію. Ну, це навіть не моя візія, це одна з візій, яка зараз існує в індустрії. Мені вона здається реалістичною. І хотів би, щоб ми всі подумали над цим майбутнім, обмінялися думками в коментарях. Давайте відкрито дивитися е, на ці можливості і на ці виклики. Не радив би ховати голову в пісок, не радив би ховатися за жартиками, типу, що ей ай нас ніколи не замінить, тому що ей ай так швидко розвивається, <laughs> що я вже не впевнений. Отака історія, отакі думки. Хотілося б почути зворотній зв'язок від вас, хто що думає. Я відкритий до критики, відкритий до будь-яких думок. Знов ж таки, це одна з версій майбутньої реальності, яка мені зараз здається вирогідною, але, можливо, за декілька місяців або годин <laughs> щось поміняється, і моя думка теж поміняється. Це нормально. Ну, думаю, це все, що хотів вам сказати в цьому філософському випуску. Як завжди, нестандартний відеоблог. Я постійно кажу, що він буде сьогодні нестандартний, але він вже перестав бути стандартний взагалі. Що таке стандартний відеоблог? Окей, <laughs> на цьому досить, я думаю. Всім дякую, що послухали. Чекаю на ваші думки і до нових зустрічей на цьому каналі. Всім па-па.